Віктор Розовий викликав хвилю хейту своїм інтерв'ю Раміні Есхакзай. Справа в тому, що в інтерв'ю Віктор розповів багато подробиць його стосунків з колишньою дружиною. За його словами, він ніколи не був щасливим у стосунках з Ольгою, хоча й прожив з нею 13 років. Основною причиною шлюбу він назвав бажання залишити після себе дітей, щоб в разі його загибелі у його матері залишилась втіха. Щодо зрад, то він неодноразово просив Ольгу приїхати до нього для інтимних зустрічей, однак вона не погоджувалась. І щоб, хоча б, якось зняти напруження, він не цурався зустрічатись з іншими жінками. Коли дружина побачила в телефоні чоловіка фотографії, це і стало поштовхом до розлучення. Вона вимагала від нього гроші в якості моральної компенсації і обіцяла не розповсюджувати фото на загал. Чоловік виплатив їй кошти, хоча вони були зібрані з донатів на реабілітацію. Це не завадило Ользі купити автомобіль. І тепер суспільство розділилось на два лагері: одні хейтять Віктора за недостатню увагу до дружини, інші накинулись на його дружину, що та за гроші для реабілітації купила собі авто. Дісталось і рамінії із-за того, що це інтерв'ю не має ніякого сенсу. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях. Та підписуйтесь на наш канал.